Доброго дня. Знаходжуся на дорозі, ну як сказати на дорозі, на тому відрізку страшної дороги, де вчора люди були вимушені вийти із маршрутки і перейти пішком просто ці ями. Це зимою, у мінус, в сніги. Це на дорозі Гадяч-Опішня. І хочу нагадати, що ця дорога війшла в тендер на 454 мільйони, який оголосила Агенція відновлення України. Тендер, який відбувся 15 Було там визначено два переможця: «Спецмонтаж» і «Роздорстрой».
листопада.
Але на даний час цей тендер до сих пір не підписаний договір. Зараз іде розгляд антимонопольного комітету. Ну, в мене просте питання: чому люди повинні бути заручниками цього хаоса і бардака, який відбувається? В часи війни повномасштабної виділені колосальні кошти. Це 455 мільйонів гривень на ці п'ять доріг: на Гадяч-Миргород, на Гадяч-Опішня, на межа області Зіньків, Диканька, Решетилівка і Комишня, Сенча. І чому така ситуація, що люди просто вимушені от зараз в таких ситуаціях їздити по таких дорогах? І чому це питання не вирішується? Ми будемо зараз це публічно висвітлювати, показувати стан цієї дороги і заставити власників цієї дороги, Агентство відновлення України, також звертатимемося до обласної адміністрації, визначити цей участок надзвичайної ситуації, щоб дорога була просто проїзною, щоб люди могли дістатися цією дорогою від Гадяча до Полтави і далі. Тому поширюємо, працюємо, щоб узнали про нашу цю проблему. Є кошти і не можуть вирішити, щоб це почався процес робитися. Це якийсь нонсенс. Дякую.